Дивимося разом. Срібло, не срібло. Як на мене, це срібло. Середньовічне польське срібло. Є. Що це в нас? Дивимося, що це в нас. Ух ти, щось цікаве. Щось незвичайне. Походу, не пряжка, а фібула. Цікава така. Ого, тебе сьогодні серебра. Хорош. Яка глибина. Почав копати рукою, почала лізти ось така кераміка. Да, це вона. Чешуєчка. Всім привіт! Копаємо сьогодні в лісі. Погода, в принципі, хороша для копчику. Думаю, знахідки будуть. А ось був перший сигнал під коріннями. Ось до маленькі деревцята ростуть. І прямо під корінням був сигнал. Думаю, якась просто якась жбонь, якийсь цей. А як викопую, зацініть. Ножик з кістяною ручкою. Я декілька відео назад викопував вже такий. Але тут трошки відрізняється, тут ззаді є отака то штучка. Фокусуйся. Так, чого воно не фокусується? О, тут така то штучка є. Отак от. Хороший середньовічний ножичок. Хорош, початок є, копаємо далі. І так, друзі, є в нас перший монетос. І це, мені здається, радянщина рання. 20 чи 15, 20 копійок, 45 рік. Кінець війни. Хорош. Он 20 коп, 45. Раз, два, три. 3,5 метра в мене сигнал. Сигнал, я як дивлюся, тут щось тоненьке. Дивимося разом. Срібло, не срібло. Як на мене, це срібло. Середньовічне польське срібло. Це нашарування, да. Це вроді полторак, чи що це таке? Не дуже понімаю в цьому. Но знахідка крута. Ну що, копаємо далі. 40 сантиметрів від того полторака. 29-30. Так. Подивимося. Так, викопали по ходу.
Ні, десь тут він. О! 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 І дивимося. Тоже, здається, срібло. Тоже щось схоже на полторачка. Хорош, хорош. Але зализаний, нічого не видно. Но приємно. Там були два цих полторачка і тут сигнал 15. 15 на equinox 900. Так, копаємо, дивимося. Так. Так. Як відбиток. Таке відчуття, що то був відбиток. Так, десь тут щось. О! Піднімаємо ще щось. І теж срібло. Це щось менше вроді. Це теж срібло, але щось менше. Також середньовіччя. Андрій підійшов до мене, почти підійшов. І в нього по дорозі сигнал. Подивимося, що тут у нього.
Як шестак.
Давай ще викопаємо шестака. Давай, давай, десь тут мій кладік розпаханий.
Може бути, бач, дерева садили.
Да, я теж думаю, воно все йде там лінією.
Та може воно тут вскрізь це все.
Давай, може, піном. Щось я не розумію. Ну, провір ще раз прибором. Ну, візьми, розкопай.
Корні йдуть, тут тяжко копати.
Ну, провір прибор. Хороший сигнал, але десь в коріннях. Глибокий.
Під коріннями, так. Да.
Да.
Ну, пробуй.
Так, зараз ми викопаємо і я покажу, що тут у нас вийшло. Коріння. І прям під корінням. Давай, пробуй акуратно тільки, якщо, щоб не пошкодити.
Це навряд ли глибше, десь збоку воно. Ось до монета.
Викинув. Є. І що це в нас? Дивимося, що це в нас. Ух ти, щось цікаве. Щось незвичайне. Андрій, це щось незвичайне, щось взагалі якась крута монета.
Дай я потру.
Диви, я ще такої не зустрічав. Йолки-палки, ви тільки подивіться, що за монетка. Тоже полячок якийсь чи що?
Тут має ще бути. Багато.
З цієї сторони не видно взагалі. З цієї, подивіться, який герб. Ну, видно, корона, орлик, кінь. Що там пише?
Каже 1755.
1755 рік.
Ну, як я бачу, подивися, да.
А де ти там його побачив?
По збоку. Як в Ніколая Последнього по кругу йде.
А, так, 1753.
Третій?
Здається, так. Ну нічого, хорош. Ще один сигнал цікавий. Ну, пробуй.
Рівно 23.
23.
На 600-му.
Срібна. Давай зараз срібна. А ну, давай напіном. Десь тут в ямі. Ось дає щось мідне. Є.
Ще одна така сама, так?
Ще одна монетка. Здається, така сама. Середньовічна мідна монетка. Ну, хорош, хорош.
Ну, дай я почищу. Да, це і така сама. Наверно.
Копаємо далі. Ось ці були срібні монети. Така лінія йде. І тут був у мене сигнал. І як починаю копати, гурт випадає. Жовтий. Дивимося разом, що це, одна копійка чи ні. Так, герб радянський. З цієї сторони що в нас? Одна копійка, 1948 рік. Хорош. Золоце партії. Берем. Так, щось викопав. Цікаве. Якесь Тесло. Або щось. Може, рубанок якийсь.
Якесь.
Така то штука.
Знаряддя праці.
Не встиг відійти від папи, як каже, хороший сигнал, каже. Щось він великий, да? Давай зараз. Керамічний такий артефактик. Монета. А ну. Щось дуже вбите. Але монета була. А, це формат Ніколая Последнього. Але хтось з нею трошки погрався. Ну, медь, нічого, беремо. Був у мене тут сигнал і випадає. Випадає ще одна срібна середньовічна монетка. Польська срібна монетка. Хорош. Берем. Так, зацепив сигнал. 90-91. Аби щоб не банка. Так. Копаємо. Дивимося. Витягнув. Витягнув. Так, візуально не бачу, що це в нас. Так, беремо піна. Щось є. Йолки-волки. Щось велике, щось жирне. Ай, блін. Це якась кришка. Я вже так надіявся. Якась бронзова кришка. А від чого вона? Не знаю. Така кришечка. Що це таке? Підказуйте. Хорош. Сигнал є. 23, да?
28, 27, 30.
А ну давай.
І такий не з мілки.
А ну дай я піном. Є, монета випала. Монета випала.
Класно.
Це ця Миколина вроді. Формата Миколи.
Ну, вже мідь. Приємно. Випала в мене ось така кругла штука. Не знаю, що це. Сумніваюся, що це срібло. Вдома треба буде попробувати. Можливо, хтось знає, підказуйте. Папа там вицепив чешуйку. А в мене був сигнал і витягую. Не знаю, що це, але схоже на кільце. Фокусуйся. О, дивимося разом. Посріблене кільце. Мідне посріблене. Ну нічого, хорош, берем.
Три чешуї. Тут одна, там друга, там третя. І ця ось до 100. Випала.
А ну покажи. Пряжка. Походу, не пряжка, а фібула. Цікава така. Ого, тебе сьогодні серебра. Хорош. Так, а це полторак, наверное. Це, наверное, полторак і три чешуї. А, це ці.
А ця?
А, ні, це ці вчорашні, да?
Оце?
А, це ти сьогодні знайшов, цю ти знайшов.
Це топір'я.
А ці дві вчорашні, да?
Ця і ця вчорашня.
Ці дві вчорашні.
Це
А цю ти сьогодні. Може й шостак? А може трояк?
може й це. Ні, не трояк. Трояк.
Наверно, ж все-таки шостак. Хорош. Був сигнал, копнув його. А він зверху, виявляється. Піднімаємо разом. І що це в нас? Походу, золото партії, да? 49 рік, 5 копійок. Ну, хорош. Берем. Лана каже, що в неї мідна монетка з дуже великої глибини. Показую глибину зразу. Ого. Ого, півтора фіскаря. Хорош. І що це в нас? Це в нас, походу, боротосик. Боротосик. Ну чо? Хорош. Поздравляємо. Засік сигнал і в коріннях. Дивіться, яка глибина. Яка глибина. Почав копати рукою, почала лізти ось така кераміка.
Ось шматок. А в результаті витягнув таку ту штуку. Частина від підкови середньовічної. Така то штука. Копаємо. Так, Лана щось цепанула, підійдемо зараз. Подивимося, що там в неї. Де? Ага, тише, тише. І піднімаємо, дивимося. О, це білончик. Білончик у нас. Клас. Щось в сохрані. 1922 рік. Хорош. Сохран хороший. Радянський білончик. Хорош, ставимо лайкос. 39,40. Сигнальчик. Так. І що тут у нас зверху? Так. А, це у нас монітоці наші. Це, походу, рання радянщина. Ну, що це таке? На жаль, не видно. Походу 3 копійки. Рік не видно. Ну, як монета беремо. Щось Андрій вицепив. Ну, глянемо. Що в нього?
Прямо зверху лежала. Пінпойнтером зацепив, як думав, як він копав. Як наступив.
А що ти взяв? Що?
Ну, в 20 било.
Да? Може срібло.
Та не може по-любому. Ну, давай почищу.
Біло. Да, 10 копійок. Білончик. Лане білончик і в тебе вже білончик.
Ну, давай почищу.
Та він грязний, він не треба його чистити сильно, не три.
Я подивитися.
Не три. А так і остається. Ну хорош, поздравляємо. Есть, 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 есть. Есть, щось, да есть. Це у нас, походу, баратосик. Походу, да. Знову Андрій гукає. Каже, що в нього хороша монетка. Срібло. Так.
Опа. Та-да-да-дам. Чешуйка.
Чешуєчка.
Клас. Маленька чешуйка. Хорош, поздравляю з сріблом. Це вже третя, да, за сьогодні?
Дякую.
Дві в папи і одна в тебе, да?
Папи вроді три.
Ну, може, папи три, я не пам'ятаю.
Три в папи, в мене одна.
Ну, папа вже сьогодні відкрив чешуйний день. Ідемо вже до машини. Пустився дощ. Андрій казав сьогодні, що дощ буде до срібла. Ми сьогодні сріблом. І в мене є фінальна знахідка. Бачите? Да, це вона. Чешуєчка. Хорош. Андрій з чешуйкою. Папа вроді дві чи три чешуйки має. І я. Хорош. Ось такий то результат сьогоднішнього виїзду. Справа хабарничка Лани. Що в неї цікавого? В неї цікавий ножик є, середньовічний. Далі в неї боратос, радянські монетки ранні, гудзик царський, орляночка, 10 копійок 22-го року, білончик, боратос. І саме цікавіше, в неї такий-то перстеньок з гемою, стекло всередині. Жирок. Жирок. І ще цікава в неї знахідка, ось така кришечка, а всередині ніби прясельце. Здається, це якась кераміка чи не кераміка, я не знаю. Така цікава штучка. Так, далі хабарничка папи. Що в нього цікавого? В нього три совєта, гудзик, і два соліда, але це соліди вчорашні. Це так він не викладав, то ми його сняли. Далі, що за сьогодні в нього цікаво? Фібула. Я думаю, що це фібула. Можливо, пряжка, можливо, помиляюсь. Мені здається, це фібула. Фібула, боратос, два білончика, два царіка, шостак. Шостак такий гарненький, думаю, сохран там буде. І три цих чешуйки. Так, далі хабарничка моя. Що в мене цікавого? Чотири радянщини, два колечка, одне спаси и сохрани, друге, я не знаю, що це за колечко, якийсь муштук чи що це. Далі по сріблу. Ні, ще є один боратос. І далі 5 срібла. 3, 4 соліда і одна чешуя.
Так, далі хабарничка Андрія. В нього багато ранніх радянських монет. Далі колечко, частина хрестика, боратосік з якимось лицем, не знаю. Потім дві польських якихось монетки, таких я ще не зустрічав, не знаю. Потім білончик 10 копійок 25-го року і чешуйка. Отакий то був у нас сьогодні виїзд.